Чому природно бажати Путлеру смерті? Це зараз поясню. Ще його відношення до людського життя, чи ще з Курської підводної лодки, коли він нічого не зробив для того, щоб врятовувати людей. А потім він показав своє відношення до життя людського. А своє життя він дуже цінує, бо багато охорони, постійно він за це боїться за своє життя. Даже зараз можна прогнозувати було, що він не поїде до Ердогана, тому що боїться, що, ну, заарештують. А потім російська опозиція, це там Невзоров, Новодворська, і таких, я думаю, Магнітський налічує біля мільйона. Кого стратили, кого ну, стратили, кому фізично там зробили інвалідом, кого посадили в тюрми на дуже великі срока. Потім, що далі? Це ще до війни в Україні. Війна в Україні. І чому Путлер заслуговано носить титул людожера? Потім перше вторгнення в Україну, 160 тисяч військових десь зникли. Друга волна набору, він набирає 100 тисяч мобілізованих і пояснює жінкам Росії, яким він обіцяв, що не буде мобілізації, говорить, краще пусть вони йдуть в Україну, чим вони будуть вмирати від водки вдома, сидячи там біля телевізора. Це аргумент. Тобто він на смерть штовхає людей без всякого там сумніву. Потім зеки, це вони порахували як другорядних людей для суспільства, мають на них рычаги впливу, вони теж їх виштовхнули 100 тисяч. Це вже свідчить Лукашенка, коли говорить, що усі зеки під Бахмутом полягли, а їх там набиралося більш 100 тисяч. Ну, хтось в полон попав, це хтось там, ну, якось мог викрутитися, це одиниці людей. Ну, 100 тисяч їх там з гаком полягло під Бахмутом. Це рашистські втрати. А далі, слідуюча волна мобілізації він набирає. Ще там 300 тисяч, потім ця цифра почала до 500 рости, і у нього немає зупинки для того, щоб якось зупинитись і поважно відноситись до людського життя. Він зовсім його не цінує. А в сучасному житті, якщо В суспільстві цінується людське життя, це нормальне суспільство. Якщо воно навпаки несе загрозу, це було з Каддафі, це було з Саддам Хусейном, це було з цим румунським, як його, Чаушеску. Ну, це так, сама система, сама оце життя на цій планеті, воно устраняє зараз у цих, як воно сказати, людожерів. Ну, ті, по зрівнянню з Путлером, у них не було таких досягнень, ті мілкі людожери. Я думаю, що на Путлера відповідальності лежить там, ну, до 5 мільйонів людських життів. Це що вони і в Африці воювали, і там в Чечні воювали, в Грузії воювали. Цих конфліктів дуже багато. Тому це названня, що природньо бажати Путлеру смерті. Тобто його потрібно устранити усіма любими засобами, які є на світі. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.